Да. Доброго дня. Людмила Миколаївна.
Добрий день.
Присісти можна? Дякую.
Доз- Дозвольте я, будь ласка.
Дозвіл питати будете? Будете дозвіл питати чи ні?
Не будемо питати.
У вас?
Да.
Посадову особу можна знімати без попередження.
Звичайно. Звичайно, можна.
Ви ж посадова особа.
Звичайно.
Посадова.
Наташа, Наташа, покличте, будь ласка, вітер і кадри. Прошу. Штатний розпис. Я вас слухаю уважно.
Я вас слухаю. Конечно.
Проте мене не було. Відповідно до рішення суду, першочергово я повинна була виконати це, що?
Так. Правильно. Правильно. Все. Поновити і виплатити місячний заробіток.
Поновити вас на роботі і виплатити місячний заробіток.
Правильно.
Місячний заробіток зараз іде нарахування вам.
Воно мало бути нарахування ще вчора.
Вибачаюсь.
Ви не виконали рішення суда. Це перше.
Я вчора тільки забрала.
То, що ви забрали, це питання вже ваші. Ви були присутні в судовому засіданні.
Я не була присутня.
Були ваші представники, це те саме, що були присутні ви.
Так. Але вони не забрали.
Те, що вони не забрали, це проблеми їхні, не мої. Рішення вступило в законну силу до негайного виконання десятого нуль третього. Так як були вихідні субота-неділя, воно вступає тринадцятого нуль третього. Ви мали б бути зробити це. Ви не зробили, ви знову порушили законодавство.
Я не порушу законодавство.
Про що я буду, про що я буду?
Валерій Васильович.
Ви порушили законодавство. Ви слухайте мене. Ви мені вже розказували два рази, що ви законно звільняли, а ви незаконно звільняли.
Валерій Васильович.
Тепер слухайте, що я вам кажу.
Валерій Васильович.
Добре, вчора отримали рішення суду. Вчора, бо тоді в п'ятницю ми його не взяли, нам зразу його не дали.
Угу.
Сказали після обіду, але оскільки було пов'язано з транспортом, то я його не дочекалася після обіду, тільки вчора з'їздила, забрала там роз...
Під негайне виконання у нас іде там.
Негайне виконання йде незалежно від апеляційного оскарження стосовно мі- виплати місячної зароб- заробітку за один місяць і поновлення на посаді заступника.
Так.
Так?
Так, так.
Сьогодні ми виконуємо один із пунктів. А саме.
Ну, я так зрозуміла, що ви дали розпорядження сьогодні е, на- нарахувати і виплатити вам заробіток в межах місячної зар- зарплати.
Так.
Уже розпорядження.
Ну, все. Поки що це все, що ми можемо виконати.
Ой, ви маєте виконати все. А не можете, ну ще є поновлення.
Все це що? А я не можу вас поновити. Посади, на яку ви раніше займали, немає. Вона скорочена.
Ну, ну я так думав, знаєте, я про це теж думав, що такої немає. Значить, мені офіційне повідомлення, коли вона зникла, ця посада, да?
Так. Да. першого березня.
Тому що ще десятого, ні, вона десятого нуль третього ще була. Тому що ви офіційно представляли заступника свого, якщо ви пам'ятаєте.
Вона виконує обов'язки першого заступника.
Значить, якщо вона обов'язки, ви представляли її, в мене є запис відео, да, де ви представляли її як заступника.
У відповідності. Так. Да.
Тому в даному відношенні ви мені офіційно надаєте документ, з якого Зникла посада, і ми будемо вже розбиратися в кримінальному провадженні.
Угу. Так. Будемо.
Якщо це буде, було зроблено незаконно, ну що ж, будемо робити?
Звичайно. Будь ласка, напишіть мені звернення, щоб я могла надати вам всі е, перелік повний документів, які ви хочете бачити.
Обов'язково його. Добре.
І відповідно до вашого переліку я надам.
Добре. Тепер запитання, чому у десята нуль третя у судовому засіданні не було заявлено про те, що дана, знову ж таки, посада зникла? Чому не було таких доказів? Чому мене поновляли на посаді заступника? Поясніть, будь ласка.
На превеликий жаль, не була присутня.
Ви не були, я ж вам вже сказав, якщо ви не були, це не означає, що вас там не було. Були ваші представники.
Звичайно, були мої представники.
Так, чому не було такого доказу? Чому мене поновляли на ті посади?
Можливо.
Чому ви не заявили про те, що даної посади немає? І мене немає куди поновляти? Поясніть, будь ласка. Відповіді немає. Це ще раз говорить про те, що ви дані питання.
Валерій Васильович, ми з вами не в суді, що ви мене зап- допитуєте.
Я ще раз...
Ви зрозуміли.
Послухайте, не перебивайте.
Ні, ви не перебивайте.
Ну дайте я до... свою думку доведу.
Будь ласка, коректно розмовляйте, будь ласка.
Я коректно розмовляю. Тому, тому, Людмила Миколаївна, не гасіть мене.
Спокійно, коректно і виважено. Так.
Тому, Людмила Миколаївна, ви будете за це відповідати.
Я вас не запалювала для того, щоб підга- підгасити.
Я вам обіцяю. Ви будете за такі дії відповідати.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
Незаконно. Все.
Це законні. Відповідно до законодавства, будь ласка, звертайтесь до законодавства, звертайтеся в суд.
Це незаконно.
Це ваше право як громадянина.
Я це слухаю вже дев'ять місяців. Я звертаюсь туди. І вам вже два рази довів. І третій раз доведу.
Доводьте, будь ласка.
Доведу.
Це ще не закінчення. Ми ще перший раз доводимо поки що.
Я доводьте. Ви доводьте.
Так.
Ви собі доводьте. Я вже довів, а ви доводьте. У вас недоконаний вид, а в мене вже доконаний.
Ми доведемо обов'язково.
Розумієте? Знаєте, що це таке?
Звичайно, вчилася.
Знаєте. Ну все, я вам не буду пояснювати.
Все, Валерій Васильович.
Тому так, я вас зрозумів. Розпорядження. Мені, будь ласка, копію, щоб я ознайомився з розпорядженням про нарахування. Розпорядження мені дайте. Не треба писати, щоб мені видали розпорядження.
Ні, ні, розпорядження про нарахування заробітної плати ви маєте в виду, так?
Розпорядження сьогодні.
Да?
Звісно. Ну ви ж виконуєте.
Там воно на е, бухгалтерія на підставі рішення суду вони от- отримали, вони нарахування.
Ну, я мені дайте, що мені нарахували. Дайте мені розпорядження.
Ні, ну я не знаю, ті- вони
На руки.
Зараз вони зараз робиться нарахування, і сьогодні воно буде вже в казначействі, сьогодні
зранку дали. Роблять, роблять дівчата. Я не знаю, чи
Ваше має бути розпорядження про виконання двох рішень, два пункти рішення суда.
піде. Ми виконуємо відповідно до рішення суду.
Розпорядження мені дайте, що ви мені виплачуєте сьогодні заробітну плату. Дайте мені.
сьогодні, може, вам і просто.
На підставі чого вона виплачує?
Сьогодні ми вам її виплатимо, і сьогодні ми вам дамо.
То, що ви виплатите, дайте мені, будь ласка, розпорядження.
Зараз здійснюється нарахування. Дамо.
Давайте.
Будь ласка, покидайте кабінет і чекайте, поки вам дамо.
Давайте. Ви мені дайте розпорядження. Я буду чекати. Дайте мені, ознайомте мене з розпорядженням.
Чекайте, будь ласка. Ознайомимо, обов'язково.
Обов'язково. Я вас зрозумів. Коли?
Давайте розпорядження, будь ласка.
Коли?
Зараз на протязі декількох хвилин буквально.
Зараз. Давайте, будь ласка. Будь Миколаївна, ваше труситись руки не раз, повірте. Я вам це зроблю.
Валерій Васильович, у мене не трусяться руки в порівнянні з вами.
Та я бачу. Я бачу.
Ні голос, ні руки, повірте.
Я бачу, повірте, в мене нормально. А у вас, бачу, ходором ходять і будуть ходити, повірте, не тільки руки.
Не будуть.
Будуть. Вже одинадцята година.
Ні, може, й на, може, й нарахували, я не знаю.
Вибачте, ще не, ще не кінець робочого дня.
Кінець.
Бо Юлі с- е,
Да, ще не кінець робочого дня.
Сьогоднішнього чи завтрашнього, післязавтра, сьогоднішнього.
Сьогоднішнього.
бухгалтеру с- сьогодні ранком дали розпорядження.
Ну, вона вже й суму прорахувала, мені говорила таке це.
В рішенні суду ж не написано, до котрої години я мала це зробити, ні?
Негайно там написано. Знаєте, що слово називається негайно? Чи треба його розшифрувати?
Звичайно.
Чи до лінгвіста звернутися?
Звичайно, це вчора було.
Отак. Що вчора?
Вчора ми вже запізно приїхали, аж кінець майже робочого дня. Був. Ні, то Юля розрахувала, вона вже й суму, я не пам'ятаю суму сказала.
Вона вранці ще розраховувала.
А?
Вона вранці ще розраховувала.
Була попереджена про скорочення посади?
Попереджена.
Чекайте, а для чого вам ці
А чому ви хвилюєтесь за мого заступника?
Почекайте. Ні, я довожу, що вона не могла бути скорочена.
питання?
Добрий день.
Вона була попереджена?
Вона була.
Була.
Вона була попереджена.
Добре. Ну це збирайте докази.
Вона була попереджена.
Доброго. Що то за кіпіш?
Добрий день.
Що за кіпіш? Скільки ти будеш мутити тут?
Кіпіша ніякого. Ви, по-перше, не на ти, а на ви. Це перше. Ще раз говорю, той, хто
Да? Давай, тихенько збирайся і не, не заважай робити людям.
тихенько збиратися ніхто нікуди не буде.
Да.
Да. Я відставлю свої законні права.
Ми вам пояснили ваші законні права.
Розумієте? А я вам говорю, дайте мені розпорядження, і я поїхав.
Ви отримаєте зараз виплату. Вам Олександр Підійдіть до
Тільки ти відставиш. Да.
Розпорядження, і я поїхав.
розпорядження, підійдіть, допоможіть до розпорядження.
Ти скажи, що ти зробив в своєму житті. В житті і в нас в
Розпорядження, і я поїхав.
Хай розкаже,
районі.
Я розкажу.
як металолом крав у
Да. Да.
Я, роз...
школі.
я розкажу все.
Розкажи, розкажи.
Я все розкажу.
І ще розкажіть, що ви написали в Ютубі, що з районної ради сто двадцять тисяч.
Да. Ради сто двадцять тисяч. Ти мозги треба мати, де.
Хто з районної державної адміністрації?
Ні, написано
Ні, там правильно написано ради.
Районної ради, да.
з районної ради.
Добре.
Да.
Значить, депутати
Не добре.
Ти, ти дограйся, що ти викинув за штани звідси.
голосувати повинні.
Добре. Ну попробуйте.
Да.
А що таке?
Попробуємо, а що ти думаєш, що грати
Хто тебе боїться?
Я ще
Зараз
з тобою буде?
нічого, я
попробую.
Ми виносили не таких ще з, з цих кабінетів.
ще нічого, я ще нічого не порушую. Почекайте, я не порушую.
Ти вже вчора накосячив, стільки ти все
Да.
Я нічого не порушую.
понаписував. Де це машину відремонтували?
Я нічого не порушую.
Да. І розбили в Черкасах вже машину,
Да, в
Ще раз говорю,
да.
Черкасах.
я нічого не порушую.
Тобі треба підрихтувати носа, я бачу, блядь.
Чого ти не трогай?
Ну попробуйте, ще раз кажу.
Ну, хто ви такий взагалі? Я сказав. Покажіть посвідчення.
Попробуйте.
Посвідчення.
А? Та легко.
Журналіст. Посвідчення
Посвідчення покажіть.
Мене попросили
покажіть.
Тільки не перецюєш,
Які
зняти, не
що
попросити, да.
Він не зобов'язаний нічого
Виключи цю херню.
Ні,
показувати.
Виключи, будь ласка, виключи.
покажіть посвідчення.
Покажи посвідчення.
Це совісті немає просто напросто.
Ну йди сюди, сюди.
Посвідчення кого?
Людина безсовісна.
Іди сюди, да.
Посвідчення кого ви Я вам представлявся як
Журналіст, хто ти?
Який
журналіст?
Покажи свої оці
журналіст?
Я вам представлявся як журналіст, я перепрошую.
журни. Ні-ні-ні, не мені, нам покажи оте, що ти маєш право тут знімати.
Я маю право тут знімати державну, я вас, вас держав, вас,
Давай. Я голова. Я тобі покажу свої документи, ти мені свої покажи. Молодой чоловік.
Наберіть
Я
Будь ласка.
вас, вас знімати, вас.
Будь ласка, дивись. Я учасник антитерористичної, а ти хто такий?
Да, визвіть, будь ласка, поліцію. Слухайте сюди, вас.
Так будь добрий, покинь поміщення. Покинь поміщення.
Ви мене послухаєте чи ні?
Покинь поміщення. Ще раз кажу.
Ви мене будете слухати чи не?
Покинь поміщення.
Ви мене слухаєте?
Давай, действуй. Покинь поміщення, я тобі сказав.
Ви мене... Ви мене слухаєте?
Щасливої дороги звідси.
Вийди звідси, да, чертяка.
Давай. Давай звідси. Ти хто такий, дорогой ти наш? Ти маєш право тут знімати, ні?
А ви вважаєте, що ви законно дієте?
Бажаю я законно, тому що таких нечистів треба гонити. Я був в зоні АТО, мене люди гинули на руках, блядь, а ти, а ти тут сидиш, блядь, іди нахуй.
Як хто? Таких? Так, таких нечистей, як хто?
Я вам звідси сказав, блядь. Не виводь, блядь.
Давай звідси, бля, поки тебе не викинули.
Я вам сказав, нахуй. Виходь, блядь, бо приб'ю нахуй.
Що ти улибаєшся мені?
Хорошо.
Не одного, сука.
Хорошо.
Що ти улибаєшся?
Мене погрожують побити у кабінеті голови адміністрації. Прошу прислати зараз е, наряд. Валерій Васильович.
Другий раз незаконно звільнений і знову поновлений судом. Суд треба поважати, так чи ні?
Да.
Ну, в чому питання?
Бумагу вручають, а при чому тут ви?
Як це при чому тут ви? Ви ж нападаєте на людину. При чому тут ми?
Хто ж тут нападав?
Ну хто ж тут нападав? Ви?
Тут же вас не було.
Особисто, особисто ви дергали його за плечі, хотіли вдарити.
Я як сидів, так і сижу.
Для таких, як ви. Да, будь ласка, приходьте.
Частіше газету виписуйте.
Да, да, нема кому воювати, а всі тут є. Воювали в радянському краї. Пожалуйста, пацани, до нас туди треба. Подивіться, як ми там знаходимося. А наш, звісно, вони всі інфаркти,
Там бабушка опікун, а тут здоров'я нема, да?
Конечно.
Ну знаєш, я не дай Бог.
Бабушка дев'яносто років, такою хворобою, як я побачив.
Я потім спитаю, чи є в мене здоров'я, чи нема.
Ти знаєш, чотирнадцять там, там люди, блін, взагалі без здоров'я воювали.
Да, я був без здоров'я, нічого, не вмер.
Знаєш, як ви були на посаді, допомагав максимально. Туда, да, да, туда.
Ну, я знаю, хто допомагав і як допомагав.
Ну я ж кажу,
Да, Хто на бумазі допомагав.
я знаю.
Всі знають, хто скільки допомагав.
Я теж
Так що не будемо мірятися такими штуками, хто кому більше поміг.
Не буде.
Я ж кажу. І хто де воював, ми теж так само знаємо.
Кому ще тут погано?
Хто на передовій лінії, де нас
Ні, ну слухайте, це ж у нас визов ще висить. Нам їхати, кому ще погано?
Все збожно.
От ви все знаєте, скажіть, на якій лінії оборони я?
Я не знаю, які лінії, ми допомагаємо конкретно людям. Якщо ви хочете вам будемо питання.
Ну, ми ж тільки що були.
Йому погано, його зазвали, він там.
Нульової лінії не существує.
Тут не вірять,
На нульові сепаратисти стоять.
А, Саша, об'ясни.
Ні, я його спитав, на якій ти лінії був? Я спитав тебе, на якій- Я сказав, золоте
Ти де воював? Хорошо, ти мене спитав, де я воював? Я тобі сказав, я кашу варив.
Я сказав, я сказав, це добре, що ти кажеш.
Ти що,
Я не наїжджаю. І не тикай, синок. У мене син старший тебе, ти розумієш?
Я не синок, не треба мене синком обзивати.
Синок, ти розумієш?
Я синок уже пройшов.
Я був командиром роти, розумієш? Смертники, які жили тільки один час розрішали нам. Але ми вижили.
І я вижив теж, блядь.
Так.
Хто, хто знає, то я вижив.
Я не сказав тобі паршиво, наоборот, це добре.
Ти не горжуся.
Це добре, що ти вижив.
Цим не горжуся, блядь. А то, що люди допомагали, я знаю.
Хлопці, не позорьтесь, не розказуйте, де тут хтось скільки воював.
конкретно. Зараз
Я теж так.
Кожен, хто знає, де хто воював. Це що, це тут зараз переполох оце зібрались?
Ні, не
Щоб ми зараз тут друг друга крили чи що?
Тут переполох у другому йде.
Де хто воював?
Тут переполох у другому йде. Те, що незаконно.
Порушення законодавства, ви відстоюєте законодавство якесь, щоб було. Правильно, щоб правова країна була. А коли є в людини рішення суду поновити негайно на роботі, а ви всі тікаєте і петляються керівництво району.
Ми не тікаємо, тому що я тут не працюю.
Я не за вас говорю, я за керівництво говорю. За голову адміністрації, яка тікає, непонятно де по верхнячкам їздить по лісам тікає, бо не може поновити приїхати в понеділок. Є рішення суду офіційне, яке підлягає негайному виконанню.
Ну треба почитати те рішення.
Візьміть, почитайте.
Діма, вона була вчора в Черкасах офіційно.
Є юристи. Рішення суду вже в п'ятницю було, Анатолій Володимирович, давайте ми не будемо.
За вчора чи де?
І за п'ятницю також, рішення суду вже було в п'ятницю на руках.
Швидку це Валерій Васильович викликав, дайте йому десь кабінет, щоб йому надали допомогу.
Він сьогодні кров атовцям здавав просто зранку. Акція в Умані. Да, з українського козацтва. Через то, може, йому погано стало, плюс непонятні ситуації. Беззаконня і брехня поселилися в цих кабінетах. Оце можу єдине, єдине сказати. Тут ніхто не думає, да.
Давай не будемо мірятися.
А? Що?
Беззаконням і брехньою не будемо мірятися.
Ні, то я ж не кажу мірятися, я кажу, що тут поселилося.
Давай не будемо вдаватися в глобальні проблеми. Зараз почнемо друг другу висказувати, да?
Ну так, раді Бога, я не боюся ніяких висказувань.
І я не боюся.
Так що, я думаю, що ми з тобою можемо друг друга поняти без проблем.
Я теж знаю, що при тобі проблеми пацани, пацани трудно получали землі.
Я ж кажу.
При ній в мене всі пацани получили землю. Да.
При мені трудно получали?
Да.
Ну, звісно, а я скажу, що трудно получали. Бо непонятним чином появлялися люди із Сміли, із Черкас в наших списках замість наших атовців. І ти, тобі це краще відомо, чим всім нам тут хлопцям, які зібралися.
Конечно. Я даже говорив Чоловік говорив теж з Лиховання, я І що він нам казав?
Чого вони там чужі появлялися. Ну, бачиш, я ж кажу, я знаю, я знаю, так що давай не будемо говорити.
Ну, він було розрішення райадміністрації давати хлопцям чужі.
Я почула про Кузьмину греблю, як ви дали дозвіл завести
Да.
Да.
сюди селянських хлопців.
Ми ж це знаємо, це Лиховай сам
Я дав дозвіл.
Ви прекрасно дали, ви, да.
признавався. Міряти
І потім я з хлопцями виїздила.
Ой, то, що ви вмієте обманювати, ми тут всі знаємо.
Звісно, ви
Ні, там не обманювати, лично я говорю
Красиво, да, я ж кажу.
Ви і банер.
Я ж кажу, я і банер дав. Ні, дякуючи нашій позиції, ніхто не отримав Кузьміній греблі землю з чужаків.
Вмієте про це говорити. Угу.
За що, мабуть, я поплатився.
Миколай.
Да, зато ви тут прекрасно рулюєте, ми бачимо, я ж кажу. Голова адміністрації повинна слово тримати, а не бути, а не, а не бути, я ж кажу, помилом просто-напросто.
Адміністрація тримає слово, а не так, як ви.
І мести наліво і направо брехати всім, кому не лінь. Одним одну брехню, другим другу брехню. Я ж кажу, треба мати.
Я жодній людині не брехала. Я вам казала в першу чергу, будьте хоча б чоловіком на елементарному рівні.
<laughs> Да. Я, знаєте, будьте хоча б будьте чоловіком.
Чоловіком. Все.
Я чоловіком є.
Я не кажу.
Я згадую ваші слова, що ви, ви команда Блоку Петра Порошенка, Віталія, мабуть, Поду, ще е, будете такі вдячні, що я в вашій команді, що ви просто-напросто забудете все.
Значить, Валюша, їдуть вони. Їдуть. Да-да, що ви сказали? Да-да.
Ми забуваємо все. Я ж кажу. Так, ваші слова дуже
Звісно.
Добре, добре.
добре запам'яталися, закарбувалися в па- пам'яті.
І навіть як ви мене викидали з цієї партії з депутатів, пам'ятаєте, да?
Звісно, пам'ятаємо.
Це був початок ваш.
А як же ж? Бо це буде.
І заводили людей, які вам потрібні.
Да, ну якщо, звичайно, ви незаконно поновилися депутатством, то ясне діло.
Давайте хворого пожаліємо. Де той хворий?
Ну тут все розставить.
А?
Хто тут хворий?
Хворому поки добре.
Поки добре. Добре.
Вони всі візьми Насирова такий здоровий, коли морда, блін, а зараз еле возять, блін.
Да. Насіров, да, обікрав, гроші вкрав, блін, да, в мене.
Еле возять. Еле, вони всі вміють робити.
Чого ще спасати прийде?
Потім
В житті не говорити. Вам не соромно таке говорити? При всіх спитайте.
Кіно вже вийшло.
Я ще раз говорю.
Кіно? Що вийде?
Ну, то вже ж вийшло.
Ще, ще не одне.
То ви по кругу знімайте.
Все знімемо. І покажемо, повірте.
Ще не одне.
І це все покажуть.
По кругу.
Ще не одне.
І це все покажуть.
Обов'язково.
Ще не одне вийде.
Як ви металолом крали, розкажіть.
Ви доведете. Це ви
Я вам
Ви
зараз за
кажу, я вам кажу, я розкажу,
розкажіть.
наклеп, ви я ще вас притягну до відповідальності.
як триста гектар землі вам треба був.
За наклеп.
Та ви що?
Щоб не трогали, Так.
За
В якому?
В якому?
Ви тільки скажіть.
В якому я лупці?
Да.
У вас багато їх є?
Да.
М, Понятно. Ви даремно посміхаєтесь.
А що ж мені плакати над вами, чи що?
Над нами?
Ви депутат обласної ради, я ж не можу плакати над вами. Тим більше не з Христинівського району.
А Черкаська
Яка різниця? То ви лише депутатів Христинівського району не пускають.
Вас у Уманському- вас у Уманському районі немає що робити?
Є. Ну, такого безпреділу, як у вас, немає.
Ні, я депутат від Блока Петра Порошенка.
То я ж не з вами балакаю.
Не ви забули трохи. Від провладної партії, шановна.
Я ж не з вами.
Да.
Вчора була урядова зв- е, зв'язок з урядовою лінією, і сьогодні буде.
І мені дуже соромно, що ви мій однопартієць.
І повірте, і повірте.
Нам соромно, що ви наша до партії всім.
Ні, соромно нам, що ви. От кому соромно. А то всі не в ногу, а я одна в ногу йду. Якось неправильно. Спитайте людину, яка в армії служила. Я права, а всі не праві. Не буває так.
Не можна двічі порушувати закон. Ви порушили двічі закон.
Вона буде за це відповідати.
Да, то ми ж хочемо це, Анатолій Володимирович, щоб ви дали оцінку як голова районної ради цим подіям, які тут відбуваються з нашим депутатом районної ради. Як ви вважаєте, це нормально чи ненормально?
Я вважаю, що це нормально.
І ще одне питання до вас. Ви вважаєте ці дії сьогодні відношенню мене, депутата, правильні?
Неправильно. Неправильно. Всі неправильні дії сьогоднішнього, да.
Всі які? Почекайте, всі які?
І не треба було затівати.